Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 56. Преславен рід полтавських остряниць. Та може й буде Гандзя або Настя, та може й сином закріплю свій рід. А юж не буде в світі мені щастя, поки живу я, поки й сонця світ. Ми з нею рідні, ми одного кореня. Мабуть, один лелека нас приніс. Батьки у нас безстрашні і непокорені, і матері посивілі от сліз. Минув той час, ті грози відгучали, нові громи схрестились на мечах. Ми з нею діти однії печалі. Себе читаю у її очах. Минають ночі думами, півснами, і я минаю, і минають дні. Вона мовчить і думає піснями, і не минають лиш її пісні. Кінчався день. Сумна й тонкоброва дивилася Марія з божника. Вогонь горів, потріскували дрова, шовкова стружка бігла з держака. Кіт спину вигнув у тигрясту смужку, помуркотів та й знов заліг у стружку. І хаті знов не вистачило ока. Хтось десь промчав, а балка заглибока. І тільки сніг посипався з гілляки. Агов, Іване, он уже поляки, от ми тут трохи і притрем їм роги. А ви тут живете біля дороги, сказав Іван, підвівся із ослоника, а дід собі стругає ополоника. Нікуди я, Іване, не поїду, а там і Ворскла скресне в берегах. Та й тим ляхам, який пожиток з діда, живу тут, як закопаний в снігах. Дивіться, діду, то ж такі ватаги, ніде ж нікого, важите життям. З життям то так, то гра навпереваги, сюди-туди не стямишся, вже й там. Що ж, вибачайте. За що вибачати? Мені що турок, що литвин, що лях. Над самим краєм пролетіла чата, і кінь із балки вимчався на шлях. Вже в небі й місяць вистромить рогульку, і на порозі намерзає лід, а дід запалить корінькову люльку і довго ще дивитиметься.